Якщо у вас є двоє дітей, то незалежно від статі і різниці у віці, вони завжди протилежні за психологічними феноменами. Перше веселе, третє сидить само собою.
Але я подивилася відео одного професора і хочу його прокоментувати. Дивіться, діти займають завжди вільне місце в сім'ї, в сімейній системі. Якщо ми бачимо, дивимося на сім'ю як на систему, то там є вільні місця. І, наприклад, якщо в голові матері чи в сім'ї є нарцисичне розщеплення між ідеальною і обезціненою людиною, ну, тобто такі ігри, такі захисти працюють в голові матері, чорне і біле, то дитина одна обов'язково займе місце ідеальної дитини, яке дуже багато очікувань на неї кладеться, що вона повинна бути класною, ідеальною і тому подібне. А інша дитина, вона буде кацем відбувайло, вона повинна бути наркоманом, вона повинна бути а, поганою дитиною, тому що це є баланс в голові матері чи батька. Це є нарцисична динаміка. Але діти завжди займають, ем, вони, знаєте, вбирають проекції мами до себе і потім живуть з цими проекціями, якщо не йдуть в свою терапію. Тобто, коли дитина, от мама, наприклад, в моїй ситуації, в мене є частина, де є структурована, аналітична, досить жорстка може бути, де я дуже обережна, я прораховую варіанти різні. І Нікола, мій перший син, дуже багато взяв цього. Але Марк, друга дитина, вона, він більше активний, живий, такий тілесний, сексуальності дуже багато. І він взяв мою другу частину. Якщо була б третя дитина, вона взяла щось інше. Тобто кожна дитина займає своє місце в сім'ї, яке дає йому, перш за все, мати. І це важливо, важливо розуміти. Тому, мами, займайтеся психотерапією, розумійте і відслідковуйте проекції, які ви вкладаєте в своїх дітей. Тому що діти, вони ж як губки, вони беруть те, що в нас в голові. Це так, ну, фантастично, тому що якщо в нас є закон, правила, наше жорстке суперего, критичне, наприклад, так, яке ми кажемо, так, я повинна бути ідеальною, чи ще, діти ідентифікуються з цим. Тому, мамо, йди в психотерапію, розвивайте себе, і діти потрошку будуть справлятися з цим життям.